Доброго дня, шановні глядачі! Тема сьогоднішнього інтерв'ю – дерматити. Ми сьогодні в гостях у лікаря-дерматовенеролога з багаторічним стажем, кандидатом медичних наук, доцента кафедри дерматовенерології Буковинського державного медичного університету Перепічки Михайла Петровича.
Доброго дня.
Як відомо, дерматит – це загальний термін, що означає запалення шкіри з поширеними симптомами, такими як сухість шкіри, почервоніння та свербіж. Михайло Петрович, які дерматити зустрічаються у вашій практиці?
Я повинен вам сказати, що дерматити – це дійсно запалення шкіри, яке супроводжується сухістю, яке супроводжується почервонінням. І, звичайно, що значно заважає в соціумі знаходитися дитині чи дорослій людині. І тому наша задача як дерматологів повпливати на патогенетичні чинники для того, щоб все-таки покращити стан людини, а в разі можливості вилікувати, то, звичайно, що й вилікувати. Звичайно, що дерматити досить часто зустрічаються. Я повинен сказати, що в останні роки кількість хворих на дерматити зростає, і це цілком зрозуміло, тому що хімія і те, що ми їмо, і те, що нас оточує, всякі дезінфікуючі розчини, вони досить широко почали використовуватися останнім часом, і тому дерматити, звичайно, що зросли. І з кожним роком така тенденція, відповідно, буде зростати. Дерматитів є досить багато, різноманітних дерматитів. Ну, на першому місці я би все-таки поставив це атопічний дерматит. Причин до атопічного дерматиту тут або порушення дисбіозу кишківника, або неправильне харчування дитини, не по віку, в першу чергу харчування, або коли мама використовує, часто приходять до мене діти, коли використовують якісь хімічні порошки для прання, і після того у дитини часто буває дерматит, ну, вже не кажучи про, звичайно, про спадковість. Тому я би сказав, що на сьогоднішній день атопічний дерматит переважає над всіма різновидами дерматитів. Але варто би сказати і так про так званий алергічний контактний дерматит. Справа в тому, що у зв'язку з таким широким використанням хімічних речовин, косметичних засобів, до речі, в принципі, з кожним роком цих алергічних контактних дерматитів, на превеликий жаль, вони будуть зростати, і ми маємо до цього бути, в принципі, готовими. Ну, якщо взяти пелюшковий дерматит, він буває як дорослих, так і дітей. Пелюшковий дерматит, я повинен сказати, що на сьогоднішній день, враховуючи те, що ми живемо вже на набагато кращих умовах, в принципі, він зустрічається вже не так часто, як це було колись, як у дорослих, так і в дітей. Ну і не так часто все-таки зустрічається себорейний дерматит. Справа в тому, що тут проблема є велика, це причиною цього є все-таки грибковий агент. І на фоні зниження імунітету, в принципі, досить часто кількість хворих з кожним роком теж може що зростати.
Михайло Петрович, а ці дерматити відрізняються лише причиною?
Не тільки причиною. Справа в тому, що факторів, які впливають на розвиток того чи іншого дерматиту, дуже багато. І я повинен сказати, що в дерматології, як правило, багато захворювань, які, в тому числі дерматит, які мають такий поліетіологічний фактор. Це і імунітет залежить від стану імунітету, це і від нормальної флори кишківника, ну і, звичайно, наші звички, я маю на увазі, які ми маємо на сьогоднішній день, я маю на увазі це і вживання кави в надмірної кількості, це і вживання різних хімічних речовин, я маю на увазі, які ми вживаємо з тими же продуктами, а кількість зараз хімічних речовин, які попадають в ті чи інші продукти, звичайно, з кожним роком зростає.
Михайло Петрович, ви торкнулися основної нашої теми зустрічі – це лікування. Зрозуміло, що існує протокольна схема лікування, але ж відомо, що у кожного лікаря зі стажем є свій досвід. Наприклад, іноді терапію треба чимось підсилити, або, наприклад, пацієнт має якісь обмеження в застосуванні класичної схеми. Поділіться, будь ласка, своїми знаннями, які використовуєте у таких випадках.
Дякую, дякую. Справа в тому, що дерматологія – це, я би сказав, що все-таки якась особливий факт, тому що якщо взяти там терапію, хірургію, там більш конкретно є недостатність серцева, є там апендицит, його треба видалити, це однозначно. У нас у дерматології, і я акцентую увагу це і своїми студентами, коли з ними працюю, що етіологія достеменно невідома. Бувають такі випадки, коли нам не зрозуміло до кінця. Причин буває декілька, де 5, 6, 7 причин. Це захворювання нервової системи, це захворювання ендокринної системи, це стан шлунково-кишкового тракту, це теж дисбіоз кишківника і так далі, і нервова система. Колеги. Тому для нас, для дерматологів, оці хелівські препарати, це просто, я рахую, що це подарок, напевне, зверху, тому що ми бачимо, що оці препарати, які ми використовуємо, вони настільки діють багатогранно, що якщо б це нам прийшлося призначати, наприклад, окремо протиалергічні, десенсибілізуючі, дезінтоксикаційні і так далі, стимулюючі імунну систему, заспокійли, то це було б, напевне, ціле жменя цих таблеток, від яких, скоріше всього, що хворий, мабуть, би і відмовлявся. А тут ми маємо, наприклад, там в одному, двох, трьох препаратів, вони настільки діють багатогранно, що нам достатньо призначити один-два препарати, і ми подіємо майже на всі етіопатогенетичні чинники того чи іншого захворювання дерматологічного, але ми сьогодні говоримо про дерматити. І я скажу, що На атопічні дерматити досить часто страдають діти дуже маленького ще віку. І тому використовувати алопатичну терапію не завжди доцільно. Як правило, препарати вони важко приймаються дітьми. Тому от гомеопатичні препарати у нас тут просто це знахідка, будемо так говорити. Да? І тому, звичайно, що ми йдемо по протоколу, це однозначно, ми не можемо відступати від протоколу лікування, але для того, щоб посилити ту чи іншу дію, ми досить широко використовуємо, я говорю в крайньому про себе, це препарати, хелівські препарати, які дуже допомагають, особливо такі періоди, це до року дитині, далі, вагітні жінки, коли подивишся, і те не можна, і те не можна, і те не можна і призначати при вагітності, при годуванні груддю, да? А наші препарати, будь ласка, в принципі, ми можемо призначати, і це досить часто ми робимо. Ну, якщо взяти, наприклад, якщо взяти атопічний дерматит, я б міг сказати, що шкіра – це є дзеркало нашого внутрішнього стану. І від того, наскільки в нас внутрішній стан буде, так би мовити, в хорошому стані, будемо так говорити, і то буде залежати стан нашої шкіри. Шкіра, вона, в принципі, походить з одного ембріонального листка з нервовою системою. Да? І тому захворювання нервової системи тісно пов'язані із захворюваннями разом з тим шкіра. Якщо є проблеми шкіри, вони негативно впливають і на нервову систему. Велику роль при розвитку дерматитів грає це стан гепатобілярної системи. Тому призначення таких препаратів, як Хепель, Енгістол, вони таблетовані препарати, по одній таблеточці 3 рази на добу до їжі, так би мовити, теж ми призначаємо, і вони і мають і дезінтоксикаційну функцію, і сприяють гарному відтоку жовчі, вони сприяють загальний стан покращують. Тому, в принципі, оце йде в мене як базисна терапія, йде як базисна терапія, плюс до цього, якщо є така потреба, то я ще можу призначати такі, як лімфоміозот в ін'єкціях. Він дренує хорошо лімфатичну систему, має теж протиалергічні властивості, досить часто користуюся убіхінон композитом, коли нам треба покращувати обмін речовин. Ну і, звичайно, що гепаркомпозитом в ін'єкціях, в принципі, теж. Ну, якщо це, наприклад, маленька дитина, і колоти, звичайно, ми її не будемо, то, звичайно, ці навіть ін'єкційні препарати можна давати в капельках. Це теж дуже вигідно. Нукс Воміка Гомакорд. Препарат має дезінтоксикаційні, спазмолітичні властивості, нормалізує тонус гладкої мускулатури, ну і впливає на відновлення в організмі загального балансу.
І ці препарати, в принципі, вони настільки вони багатогранні, але все-таки вони мають якусь ту чи іншу дію. Тобто, наприклад, взяти Хепель, взяти гепаркомпозит, вони, в принципі, більше впливають на гепатобіліарну систему. Тому досить широко я використовую ці препарати іменно при дерматитах, колеги, тому що якщо взяти то ж запалення навіть алергічного генезу, то, в принципі, тут подіяти тільки на якесь одно, на одну ланку подіяти, звичайно, ефекту не буде. Тут маємо ми діяти і покращити функцію печінки, тут ми маємо і нормалізувати флору кишківника, тут ми маємо і відток жовчі покращити, тут, звісно, і лімфоміозот, звичайно, грає дуже велику роль, тому що лімфодренаж, звичайно, він дуже тут буде. Ну, звичайно, якщо взяти себорейний дерматит, коли, ну, тут необхідно, звичайно, що нормалізувати харчування і підняти імунітет. На фоні такого зниження імунітету, оці маласезіоз шкіри, так називаємо, да, маласезія, грибки, вони досить швидко можуть вражати, наприклад, ту ж волосисту ділянку голови, що може потім давати оцю лупу, запалення шкіри і так далі. Тому ехінацею композитом досить часто використовую, вона, правда, йде в ін'єкціях, але якщо це дітки, то, в принципі, використовую їх і в капельках. Ну, в плані пелюшкового дерматиту, тут знову ж таки треба підняти імунітет цим же ехінацеєю композитом. І ще я призначаю траумель. Можна в таблеточках призначати, і якщо ми вже зняли гостре запалення, то, в принципі, можна призначаю і мазь траумель. І я хочу сказати, що бувають випадки, коли по тим чи іншим причинам хворий не може користуватися препаратами хелівськими, то, в принципі, я бачу, все-таки є різниця в лікуванні. Тобто вони значно доповнюють лікування шкірної патології, іменно хелівські препарати. Я маю на увазі той план лікування, який ми бачимо, який нам розписаний в протоколах.
Михайло Петрович, ми вам дуже щиро дякуємо, що поділилися власними напрацюваннями та дієвими схемами лікування. Для нас це було дуже корисно. Дякую вам.